Христина Соловій. Не тільки український, але й сербський народ зараз кричить «Браво Христині Соловій!» Христино, скажи чесно, ти знаєш переклад цієї сербської пісні? Про що вона?
Вона, як і більшість пісень про кохання, але є деякі нюанси. Е, Це пісня про День Святого Георгія, який десь близько до наших зелених свят або Івана Купала. Це одне з основних свят в Сербії.
Ну, дуже доречна пісня, тому що це свято зовсім скоро. Ну і давай звернемося до зіркових тренерів. Олександре, під час супербоїв ви голосували проти Христини Соловій. Що б сказали сьогодні Христині, так чи ні?
Сьогодні сказав би так, дуже гарне виконання, молодець Христина. Е, я... Мені подобається ваше виконання народних саме пісень. Е, я приємно здивований, власне, сьо- сьогоднішнім виконанням. Сьогодні було все чисто і немає до чого, скажімо так, придратися. Тому не буду придиратися. Молодець.
Дякую, Олександре. Святославе, до прямих ефірів ви взяли Христину усупереч думкам і висловлюванням ваших зіркових колег. Що б ви їм відповіли сьогодні?
А це що, якась проблема?
Ні. Що б сьогодні відповіли своїм зірковим колегам?
Я думаю, що Христина все сама відповіла своїм співом.
Дякую за лаконічність. Я впевнена, що абсолютно всі жителі України так само лаконічно відправлять зараз смс-повідомлення за Христину Соловій. То відправляйте смс з цифрою одинадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. І, звичайно ж, телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім одинадцять. Голосування у розпалі і не варто зволікати.